Я люблю вас не через те, що ви робите, і не через те, чого ви не робите.
I don't love you because of what you do, what you don't do. I don't love you for any reason other than I am commanded to, and that's more than enough, because that's the greatest love there is.
Я люблю вас тільки з однієї причини, тому що це моя заповідь, і цього більш ніж достатньо, тому що це найбільша любов. Це любов завіту, це любов агапе, це любов, яка виходить від рішення, а не від почуттів.
That's covenant love. That's agape love. That's love from a decision, not a feeling.
Немає нічого такого, щоб ви могли би зробити, щоби перешкодило Богові любити вас. Сьогодні, під час вчення Слова Божого, будьте підбадьорені, щоб звернутися до Бога і повірити тій любові, яку Він має до вас. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Father, we praise you tonight.
Отче, ми прославляємо Тебе сьогодні, і ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We thank you for your word. We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
Oh, thank you, Lord. Thank you.
Дякуємо Тобі, Господи.
We are so very grateful to you.
Ми вдячні, і ми поклоняємось Тобі.
We worship you tonight.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Lord Jesus.
Господи Ісусе.
Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise and thank you
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку
for all the word, every deed, every miracle, every salvation, every baptizing in the Holy Ghost.
за кожне слово, кожен вчинок, кожне чудо, кожне спасіння, кожне хрещення у Дусі Святому.
Oh, my.
Боже мій,
All that will continue to go on throughout time.
все це триватиме вічно, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
And we give you praise and honor, sir. We ascribe all of the glory to the matchless name of Jesus.
Ми віддаємо всю славу незрівнянному імені Ісуса. Давайте разом подякуємо Богові за все, що відбулося на цьому місці.
Join me in thanking God for everything that's happened in this place. Oh, thank you, Lord, in Jesus' name.
Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Turn to 1 John. 1 John.
Відкрийте перше послання Івана, 4 розділ.
Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God, God dwelleth in him, and he in God.
Хто визнає, що Ісус є Син Божий, то Бог перебуває в тому, і Він в Бозі.
And we have known and believed the love that God hath to us.
І ми пізнали і ввірували в любов, яку Бог має до нас.
God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him.
Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог в ньому.
Now, am I correct in saying love never fails?
Чи я правий, коли кажу, любов ніколи не підводить?
Yes.
Так.
Now,
Отже,
We have known the word known there is we have had intimate relationship with the love of God.
Ми пізнали любов. Слово «пізнали» вказує на те, що ми мали близькі стосунки з любов'ю Божою.
It's the same word translated known and a man knew his wife.
Те саме слово перекладається як «пізнати», коли пізнав чоловік свою дружину.
It's the most intimate of relationships.
Це найглибші стосунки, які тільки існують.
Now, when did you know the love of God?
Коли ви пізнали любов Божу?
When you got born again.
Коли ви народилися згори?
You had intimate relationship with God and His love.
У вас були близькі стосунки з Богом та Його любов'ю.
For God so loved the world.
Бо так Бог полюбив світ.
Well, I was part of that world, and so were you.
А я був частиною цього світу, і ви також, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув.
That He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, get rid of your
Це повинно було позбавити вас вашої смерті,
but have everlasting life, or Zoe life.
але мав життя вічне або життя Зое.
Now, that's when this inner man was reborn by the love of God.
Саме тоді ваша внутрішня людина переродилася від любові Божої, і саме тоді Бог ввійшов в вас.
And that's when God came.
Саме тоді Дух Божий увійшов всередину вас.
That's when the Spirit of God came inside you. Now, when you received the baptism of the Holy Ghost is when you fully
І коли ви прийняли хрещення Духа Святого, ви повністю і цілковито підкорилися Йому.
and completely yielded to Him. He's already on the inside of you.
Він вже всередині вас.
You yielded to Him and allowed Him to take over your inner being.
Ви підкорилися Йому і дозволили Йому запанувати над вашим внутрішнім єством. Ви віддали Йому внутрішнє панування.
You give Him lordship on the inside. See, we are filled from the inside out.
Розумієте, ми сповнилися зсередини, і це виявляється назовні.
In the old covenant, the Holy Ghost came on them, but we got born again and we're filled from the
У Старому Завіті Дух Святий приходив на них, але ми народилися згори, і ми сповнені зсередини, і це виявляється назовні.
inside out. We're inside out.
Ми люди, які живуть зсередини назовні.
The world is outside in people.
Світ живе ззовні всередину.
They have to go outside to get everything. They have to go ask the government, ask the boss, ask mama, ask somebody to get everything.
Вони повинні йти у зовнішній світ, щоб здобути щось. Вони повинні просити уряд, начальника, маму, ще когось, щоб здобути щось.
We're inside out people. The kingdom of God is in here.
Ми люди, які живемо зсередини назовні.
Everything we need is in here.
Царство Боже всередині нас.
Everything we desire is in here. We go in here and bring faith and bring the power and the love of God from the inside out, and it materializes in the spirit world.
Все, що нам потрібно, є всередині. Усе, чого ми бажаємо, є всередині. Ми входимо туди і переносимо віру, приносимо силу і любов Божу зсередини. Виявляємо назовні, і вони матеріалізуються з духовного світу в природному.
Amen.
Амінь.
Now,
Далі.
but believing the love, that's a difference.
Але вірити в любов – це зовсім інша справа.
We've known and believed the love that God has to us.
Ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас.
God is love. Now, when we begin to believe that love, you remember I told you about this couple <laughs> nights ago.
Бог є любов. Коли ми почали вірити в цю любов, пам'ятаєте, я розповідав вам про це кілька днів тому назад.
I found it in the 17th chapter of John that Jesus said, Father, show them you love them much as you me.
Я знайшов це в 17 розділі Євангелія від Івана, де Ісус сказав: «Отче, покажи їм, що ти любиш їх так само сильно, як і мене».
I did what?
Що?
I was kind of dumbfounded.
Я був приголомшений.
I never heard that before.
Я ніколи не чув цього раніше.
I couldn't imagine that.
Я не міг цього навіть уявити.
I mean, I'm just an old sinner saved by grace.
Адже я лише старий грішник, спасений благодаттю.
He's the spotless Son of God. How could God love me as much as he does him?
А він непорочний Син Божий.
Because the spotless Son of God took my
Як міг Бог любити мене так само сильно, як і його?
old mess and turned me in on the inside as spotless as he is.
Бо непорочний Син Божий взяв всі мої гріхи і змінив мене зсередини на такого ж непорочного, як і він.
Amen.
Амінь.
Glory.
Слава!
He was made sin for my sin, and he who knew no sin was made to be sin, that we might be made the righteousness of God.
Він став гріхом, прийнявши мій гріх. І того, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб ми стали Божою праведністю у Христі.
Amen.
Амінь.
You don't grow up and become more righteous.
Ви стаєте більш праведними не тоді, коли ви виростаєте.
You were made righteous.
Ви були зроблені праведними.
You can't be made a Volkswagen and turned into a Mercedes.
Вас не можуть зробити Фольксвагеном, а потім перетворити на Мерседес. Цього не буде.
That ain't going to happen. I don't care if they put you in the garage with the Mercedes.
Навіть якщо вас поставлять у гараж разом з Мерседесом.
You were made a Volkswagen, and you're going to be a Volkswagen until they make windshield or something out of you.
Ви були створені Фольксвагеном, і ви будете Фольксвагеном, поки з вас не зроблять вітрову шибку або щось інше.
You understand? <laughs> I mean, that's the way it is.
Розумієте? Так же воно є.
You were
Ви були старим грішником.
the unrighteousness
Ви були неправедністю диявола.
of the devil. But he who knew no sin took your sin, was made to be sin.
Але той, хто не знав гріха, взяв наш гріх і став гріхом за вас.
He was made. He didn't sin. He was made to be
Він не грішив, але він став гріхом, щоб я міг стати. Я не перетворився з мула на скакуна тому, що виріс.
that I might be made. I didn't grow up from a mule to a racehorse.
Ні. Коли я був мулом,
No, I used to be a mule.
мул помер, і мене було перетворено на скакового коня.
The mule died, and I was recreated into a racehorse. Thoroughbred.
Породистого.
Thoroughbred, thank you very much.
Породистого, дуже вам дякую.
Amen.
Амінь.
Now, I began to believe the love that God had to me.
Я почав вірити в ту любов, яку Бог має до мене. Я почав вірити цьому, бо я побачив це у Слові.
I began to believe that because I saw it in the Word. Beloved, what kind of love is this that God has bestowed upon us that now He has called us the sons of God?
Улюблені, дивіться, яку любов дав нам Бог, що тепер Він називає нас синами Божими.
Well, He calls things that be not as though they were.
Що ж, Він називає неіснуюче як існуюче.
And the moment you receive Jesus Christ of Nazareth as Lord of your life, those words that He had already spoken many years ago came to pass inside you, and you were called the Son of God.
З тієї миті, коли ви прийняли Ісуса Христа з Назарету Господом свого життя, ті слова, які Він вже промовив багато років тому, втілилися всередині вас, і вас було названо Сином Божим.
And what He called come to pass.
І те, що Він називає, втілиться.
He called you that before the foundation of the world.
Він назвав вас так ще до заснування світу.
What on earth have I got?
Тоді навіщо мені боятися?
And right here, this is the key issue right here.
Це ключове питання. Ми пізнали і повірили в ту любов, яку Бог має до нас.
We've known and believed the love that God has to us. I believe the love. I believe God loves me.
Я повірив у любов. Я вірю, що Бог любить мене.
I believe God loves me.
Я вірю, що Бог любить мене.
I believe God's love.
Я вірю в Божу любов. Бог любить Кеннета.
God loves Kenneth. I believe God loves me.
Я вірю, що Бог любить мене.
What happened to the Israelites out there in the desert?
Що сталося з ізраїльтянами в пустелі?
They kept saying, God hates us, he's going to kill us out.
Вони повторювали: Бог ненавидить нас. Він вб'є нас.
They said it till it happened.
І вони повторювали це, аж поки це сталося.
They Did not believe God loved them.
Вони не вірили, що Бог любить їх.
And the reason he delivered them was because,
А Він визволив їх саме тому, що любив їх.
amen.
Амінь.
They had no revelation.
Проте в них не було відкриття про це.
That's second generation.
Відкриття про це мало друге покоління.
Now, you need to be doing God loves.
І ви повинні говорити так. Бог любить мене.
I don't care if it gets so bad outside, you're quoting the 91st Psalm so fast, can't nobody understand what you're saying.
Байдуже, що обставини стануть настільки поганими, і ви будете цитувати 91-й псалом так швидко, що ніхто не зможе зрозуміти, що ви говорите.
And it just gets so bad out there, you're looking out the window, oh, down on one side, 10,000 on the other, and you're just going.
Все так погано, що ви визираєте з вікна і говорите: «О, 1000 з одного боку і 10 тисяч».
And you just stop and say,
А ви продовжуєте, а потім зупиняєтеся і говорите: «Бог любить мене».
me. God loves
Бог любить мене.
me. God loves me.
Бог любить мене.
I could care
І мені байдуже, чи моє тіло вціліє,
whether I live in this body through this or I leave.
чи я піду звідси. Я можу не хвилюватися.
I could care less. I rolled all that care over.
Я переклав всі ці турботи на нього.
I can't tell you how much.
Я навіть не можу передати вам, наскільки мені це байдуже.
Now look at this.
Подивіться сюди.
We have known and believed the love that God has to us.
Ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має до нас.
God loves Kenneth. God is love. He that dwells in love dwells in God and God in him.
Бог любить Кеннета. Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, а Бог у ньому.
Herein is our love made perfect. Herein is our love perfected, grown to maturity, growing, developing, that we may have boldness in the day of judgment.
Любов досягає в нас такої довершеності. В цьому наша любов досконалюється, зростає до зрілості, розвивається, що ми маємо відвагу на день суду.
Because as he is, so are we in this world.
Бо робимо в цьому світі, як Він.
He is strong, so are we.
Він сильний, і ми сильні.
He's in abundance, so are we.
Він у достатку, і ми теж.
He is the king, we are kings.
Він цар, і ми царі.
He's the high priest, we are priests.
Він первосвященик, і ми священики.
He is in power, so are we.
Він в силі, і ми теж.
Amen.
Амінь.
There is no fear in love.
У любові немає страху.
Perfected, developing, growing fear,
Досконала любов, яка розвивається і зростає,
growing love, casteth out fear, because fear hath torment.
проганяє страх, бо страх має муку.
All right, hold your place right there.
Гаразд. Закладіть це місце.
Go to Isaiah chapter 53.
І відкрийте книгу Ісаї, 53 розділ.
Jesus on the cross.
Ісус на хресті.
Isaiah 53,
Ісаї, 53 розділ, 4 вірш.
verse 4, surely he hath borne our griefs.
Направду ж він немочі наші, горе, скажіть горе.
Say griefs. And let's read this out loud.
Давайте прочитаємо це вголос.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
Направду ж він немочі, горе наше взяв, і наші болі поніс.
Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами та мучив.
But,
А він, прочитайте це, а він був ранений за наші гріхи.
read this, but he was wounded for our transgressions.
My cross-reference has a little number out beside the word wounded.
Тут у мене є невеличка примітка біля слова «ранами». І переклад слова
And the translation of the word translated wounded tormented.
«ранами» – це мучений.
Fear hath torment.
Страх має муку.
When there's no fear, the tormentor cannot torment you.
Де немає страху, мучитель не може мучити вас.
He can't push you with the cares of this world.
І він не може тиснути на вас турботами цього світу.
He can't push you with the fear of what other people think about you.
Він не може тиснути на вас страхом того, що про вас подумають інші люди.
That's torment. Doubt and unbelief is torment.
Це мука.
Grief is torment.
Сумніви і невір'я – то мука, горе – то мука.
There's no such thing as fear and torment.
Страх і мука не існують окремо.
No, no, no. The torment is in the fear.
Ні-ні-ні. Мука є в страху.
The fear is the handle.
Страх – це знаряддя.
That's the handle on the torment.
Це знаряддя муки.
That's what the devil's got to get his hands on before he can.
Саме на нього кладе руку диявол, перш ніж починає мучити вас.
Now, Jesus bore our fears.
А Ісус поніс наші страхи,
He was tormented.
бо Він був мучений.
He bore that.
Він поніс це.
Ain't no use you bearing.
І немає сенсу, щоб ви несли це.
You ain't supposed to be tormented.
Ви не повинні бути мучені.
No, no, no. You're not supposed to be afraid of terrorism.
Ні-ні-ні-ні. Ви не повинні боятися тероризму.
You're not supposed to be afraid of drive-by shooting.
Ви не повинні боятися, що вас випадково застрелять.
You walk down your street and shout out loud, bless God, I bless this territory.
Коли ви йдете вулицею, голосно вигукуйте «Слава Богу!
I bless this neighborhood.
Я благословляю цю територію, я благословляю цей район, я проводжу межу крові навколо нього.
I draw the bloodline around this place. There ain't no tornado coming in here. There's no hurricane coming in here.
Жоден торнадо не підійде сюди, жоден ураган не наблизиться сюди, жоден торговець наркотиками не підійде сюди, ніхто не буде їхати повз мій будинок і не стрілятиме кулями у нього.
There's no drug dealer coming in here. There's nobody going to drive by my house and shoot bullet holes in my house. I have no fear, and you ain't coming here and tormenting me with that.
Я не маю страху, і ти не підійдеш сюди, не будеш мучити мене цим.
And the first sign of it at night, don't you ever go to bed afraid.
І за першої ознаки страху вночі не лягайте в ліжко налякані.
You got time to read another?
Ви маєте час прочитати ще одне місце?
Turn over there to third chapter of Proverbs.
Відкрийте третій розділ книги приповістей.
Let's read down into that verse 22.
Давайте прочитаємо до 22-го вірша.
So shall they be life unto your soul.
І вони будуть життям для твоєї душі.
What? The word.
Що саме?
And grace to your neck.
Слова Божі. І прикрасою для шиї твоєї.
Then shalt you walk in your way safely, and your foot shall not stumble.
Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спіткнеться.
And when you lie down, you shall not be afraid.
Якщо покладешся, не будеш боятися, а ляжеш, то буде приємний твій сон.
Yea, thou shalt lie down, and your sleep shall be sweet. Don't you let the devil put some fear on you that that sickness is going to come back on you during the night.
Не дозволяйте дияволу наводити на вас страх, що хвороба повернеться вночі. Не лягайте в ліжко в такому стані.
Don't you go to bed like that. You get up, you get your Bible, you get right in these scriptures we've been doing right here, and you go through your house and you roar like the lion of the tribe of You put that demon right outside your house, draw that bloodline around your house and tell him, I by God, you don't cross this.
Підведіться, візьміть свою Біблію, зверніться до цих писань, які ми розглядали з вами тут. Походжайте своїм будинком і ричіть, як лев з племені Юди. Виженіть цього демона з свого будинку. Проведіть межу крові навколо свого будинку і скажіть йому: перед Богом наказую, ти не переступиш цю лінію.
Some of you just need to get mad
Декому з вас потрібно розніватися і вигнати цю змію зі свого дому.
and put that snake out of your house. Don't come tell me, well, you know, I don't know, I just somehow the fear just gets on me.
І не приходьте до мене зі словами: знаєте, іноді страх охоплює мене.
I have no fear of death.
Я не маю страху смерті.
Certainly haven't had demons.
І, звичайно ж, я не маю жодного страху перед демонами та дьяволом.
Let's go back to verse
Дорогий Господь, давайте повернемося до послання Івана.
Oh, we in the
Першого послання Івана.
son.
Скоро ми будемо вигукувати, 18-й вірш.
Verse 18, there is no
У любові немає страху.
perfected, developed, growing love casteth out, because fear has torment.
Досконала, вдосконалена любов, яка зростає, проганяє страх, бо страх має муку.
He that fears is not made perfect, not developed.
А той, хто боїться, він недосконалий, не розвинутий у любові.
We love him because he first loved us.
Ми любимо його, бо він раніше полюбив нас.
If a man say, I love God and hates his brother, he's
Якщо хто скаже «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду.
You see how closely that's connected to that? Because if you're not going to walk in the commandment of love,
Бачите, як все це близько пов'язано? Бо якщо ви не збираєтеся ходити у заповіді любові, результатом буде страх.
5th chapter, 18th verse.
5 розділ, 18 вірш.
We found out that God is love.
Ми дізналися, що Бог є любов.
We found out that he that confesses God lives in him and he in God, then love lives in him and he in love.
Ми дізналися, що в кому живе Бог, а він у Бозі, тоді любов живе в ньому, і він в любові.
Huh? This whole book is about God is love, and the commandment of love puts you in the secret place of the Most High God, in a place where you
Вірно? Суть усієї цієї книги – це те, що Бог є любов. І заповідь любові приводить вас у потаємне місце Всевишнього Бога, у те місце, де ви не маєте страху.
Verse 18.
18 вірш.
No, I got to read verse 1 first.
Ні, спершу мені потрібно прочитати перший вірш.
Whosoever believeth Jesus is the Christ is born of God.
Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від Бога.
Anybody in here believe?
Чи тут хтось вірить у це?
Do you believe God is love?
Ви вірите в те, що Бог є любов?
Do you believe what we already read over here in the 4th chapter?
Ви вірите в те, що ми вже прочитали у 4 розділі?
Whosoever believeth Jesus is the Christ is born of love.
Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від любові, і кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього.
And everyone that loveth him that begat loves him also begotten. You can't love the Father without loving his kids. I don't love you because of what you do, because of what you don't do.
Ви не можете любити батька, не люблячи дітей.
I don't love you for any reason other than I am commanded to.
Я люблю вас не через те, що ви робите, і не через те, чого ви не робите.
And that's more than enough, because that's the greatest love there is.
Я люблю вас тільки з тієї причини, що мені дано таку заповідь, і цього більш ніж достатньо, бо це найбільша любов.
That's covenant love. That's agape love. That's love from a decision, not a feeling.
Це любов завіту.
You can't do anything ugly enough or bad enough to make God not love you.
Це любов агапе, це любов, яка виходить від рішення, а не від почуттів. Ви не можете зробити нічого настільки поганого чи прикрого, щоб змусити Бога не любити вас.
Don't you ever tell your children, don't do that, Jesus won't love you.
Тому ніколи не говоріть своїм дітям: «Дитинко, не роби цього, Ісус не любитиме тебе».
You say that around me. I'm pretty sanctified.
Не кажіть цього в моїй присутності. Я достатньо освячений, але мені такі слова не подобаються.
I don't like that. You can't do anything.
Ви не можете зробити нічого такого, щоб перешкодило Богові любити вас.
Why? What said he won't?
Чому?
He can't lie.
Бо Він сказав, що любитиме, і Він не може сказати неправди.
You do a lot of stuff that hurts him, hurts his heart.
І ви робите багато вчинків, які завдають йому болю, засмучують його, його серце.
He still loves you. All you got to do is say, Lord!
Але він продовжує любити вас.
Yeah, he said, okay, come on, let's go.
Вам потрібно лише сказати «Господи». Так, і він скаже «Гаразд, ходи не сюди».
By this we know we love the children of God when we love God and keep His commandments.
Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, що ми любимо Бога і виконуємо заповіді Його.
This is loving God, that we keep His commandments, and His commandments are not 20 commandments.
Бо в тому любов Божа, щоб ми виконували заповіді Його, а заповіді Його не тяжкі.
Of course, it does cover.
Тут не йдеться про 10 заповідей, хоча, звичайно ж, це охоплює 10 заповідей.
Who is he that overcometh the world but he that believeth?
А хто перемагає світ, як не той, хто вірує?
Whatsoever is born of God overcometh.
Кожен народжений від Бога перемагає світ, і оця перемога, що світ перемогла, віра наша.
This is a victory that overcometh the world, even our Who is he that overcometh the world but he that believeth that Jesus is the Son of God, the Son of love?
А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий?
Now, verse 18.
Син любові. І тепер 18-й вірш.
We know whosoever is born of love sinneth not.
Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не грішить. Бо народжений від Бога береже себе.
But he that is begotten of love keepeth himself, how?
Як?
In love, and that wicked one toucheth him not.
У любові. І лукавий не торкається його.
Why?
Чому?
Because perfected love casteth out fear.
Бо вдосконалена любов виганяє страх.
Fear is gone. You don't have a handle on you he can get a hold of.
Страху немає. Він не має того знаряддя, яким би міг би скористатися проти вас.
You're walking behind the blessing wall.
Ви ходите за стіною благословення, ви ходите за щитом віри, ви ходите у любові Божій.
You're walking in the shield of faith. You're walking in the love of God. Hallelujah.
Алілуя!
Faith worketh by love, and love filled faith destroys Satan and everything.
Віра діє любов'ю. І віра, наповнена любов'ю, руйнує сатану і все, що він намагається зробити.
And he'll come up on you and try to put some kind of symptom on you.
Він прийде і спробує навести на вас якийсь симптом.
You like Gloria said, you just stomp your foot and say, no, you don't.
А ви, як сказала Глорія, тупніть ногою і скажіть «Ні, не смій».
Grab that book and start reading out loud.
Схопіть цю книгу і починайте читати йому її вголос.
Listen to this, devil. I doubt you can read anyway.
Послухай, дияволе, хоча я сумніваюся, що ти можеш читати.
Listen to this.
Послухай цього.
He'll be gone before you finish the verse, but you can go ahead and read it anyway.
Він втече, перш ніж ви встигнете закінчити вірш.
Do you good.
Але ви все одно можете дочитати його до кінця.
You don't touch me. I walk in love.
Це принесе користь вам.
I walk by faith.
Не торкайся мене, я ходжу в любові, я ходжу вірою.
You don't touch me. You don't touch my house.
Не торкайся мене, не торкайся мого дому, не торкайся моїх дітей, не торкайся моїх малих.
You don't touch my children. You don't touch my babies. You understand this? No, sir. There's a wall of blessing around us.
Ти зрозумів? Не смій.
There is a wall of grace around us.
Навколо нас стіна благословення, навколо нас стіна благодаті, навколо нас стіна крові, навколо нас стіна імені Ісуса.
There's a wall of the blood around us. There's a wall of the name of Jesus around us. Get
Забирайся геть!
God.
Бог любить мене. Бог любить мене. Бог любить мене.
Friday is offering day on the Victory Voice of Victory broadcast.
П'ятниця є днем пожертвування на передачі «Переможний голос віруючого».
And years ago, the Lord pointed this out to me.
І багато років тому Господь вказав мені на це місце.
And in Galatians chapter 6, let him that is taught in the word
Послання до Галатів, 6 розділ. А той, хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром із тим,
respond or communicate unto him that teaches in all good things.
хто навчає.
Now here, the connection,
Ось цей зв'язок.
Ми навчаємо і проповідуємо.
Teaching and preaching. Jesus said the words that I speak unto you are not my own, but it's the Father that dwelleth within me.
Ісус сказав: слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла ці.
He does the work. Well, the words that we're speaking are not our own. These are revelations that come from the Word of God being sown into you.
Слова, які ми говоримо, не від нас, це відкриття, яке прийшло зі Слова Божого. І воно сіється в вас.
Now, you have to respond in some way to receive by faith.
І ви повинні відреагувати певним чином, щоб прийняти їх вірою.
That's the law of the Spirit in the kingdom of God.
Це духовний закон у Царстві Божому.
Nothing happens until it's mixed with faith.
В ньому ніщо не відбувається, поки не залучається віра.
And what it said in the book of Hebrews, they heard the gospel, did not mix it with faith, profited them nothing.
Пам'ятаєте, що сказано в посланні до євреїв? Вони почули Євангеліє, але не злучили його з своєю вірою, і воно не принесло їм жодної користі.
Well, this is talking about that mixing right now. This is what's happening. Don't be deceived, God's not mocked.
Зараз я говорю про те, щоб з'єднати його з вірою.
Whatsoever man sows, that shall he also reap.
Ось що відбувається, не обманюйтеся.
He that sows to his flesh reaps corruption.
Бог не може бути осміяний, бо що людина посіє, те саме й пожне.
He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life, Zoe, the spiritual life, the very life of God, abundant life.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Життя Зое, духовне життя, життя Боже, життя з достатком.
Now, here's what happens. You hear it, it enters into your heart with gladness, but Jesus said Satan will come immediately to try to steal it.
І ось що відбувається, ви чуєте слово, воно входить в ваше серце з радістю. Але Ісус сказав, що сатана негайно приходить, щоб спробувати вкрасти його,
Take the word out that was sown in your heart.
Так.
спробувати забрати слово, яке було посіяне в вашому серці.
But you keep right on down that list in Mark 4:14 through 20.
Але ви прочитайте, що написано далі.
You find when you get down to the bottom, the good ground produced a hundredfold.
У Євангелії від Марка 4, 14, 20.
And that's what God intended.
І ви переконаєтеся, коли
How many
Амінь.
дійдете до кінця, що хороша земля принесла
Все найкраще.
he came to That's what happens when you receive something and then you listen to the Lord and inquire of the Lord, and He tells you, you sow back into it.
врожай у 100 крат, і це те, що Бог планує щодо вас сьогодні. Слово вкорінюється. Воно вкорінюється, коли ви приймаєте щось, тож після цього прислухайтеся до Господа, запитуйте у нього, і Він скаже вам, посій у відповідь.
Now, when you did that, it becomes yours.
І коли ви це зробите, воно стає вашим.
It starts rooting in your spirit, and revelation that belongs to you begins to grow.
Воно починає вкорінюватися у вашому дусі, і відкриття, яке належить вам, починає зростати
Hallelujah. Father, we
Алілуя.
всередині.
pray for this offering.
Отче, ми молимось за ці пожертвування
Дякуємо, Господи. Так.
In the name of Jesus.
сьогодні. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса, ми віддаємо
Ми молимося за наших партнерів.
Revealing to every person, all of our partners, wherever they are.
Тобі хвалу за те, що Ти даєш відкриття кожній людині, усім нашим партнерам, де б вони не жили.
And we pray and believe for that hundredfold return over them
І ми молимось і віримо за цей
Так,
and their
стократний врожай
амінь.
lives now in this
для них у
Так.
time.
їхньому житті зараз.
Цього часу.
In Jesus.
Ще за цього часу в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь. Хвала Богу.
Амінь.
Якщо ви пропустили якусь із передач цього тижня, зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua і продовжіть святкувати Ісуса на вихідних.
Ісусе!
Алілуя!
Алілуя!
Будьте частиною хорошої церкви. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Боже Слово, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Це Кенет і Глорія, які люблять вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Партнерство роздає Боже помазання. Через партнерство з місією Кеннета Коупленда ви маєте доступ до помазання благодаті, які перебувають на Кеннеті та Глорії Коупленд і їхніх партнерах. І ви стаєте частиною чогось більшого, тому що тепер ваше помазання і благодать доступні Коуплендам та їхнім партнерам.
Я знаю, що помазання, яке перебуває на ньому, переходить на всіх його партнерів.
Партнерство з місією Кеннета Коупленда, самими Кеннетом та Глорією Коупленд та з іншими, воно збільшує нашу віру тоді, коли ми знаємо те, через що проходять вони, і знаємо те, що Бог робить для них, Він може також зробити і для нас.
Ось одне помазання, ось інше помазання. Але коли Дух Божий з'єднує їх, з'являється помазання, якого не було раніше, але яке є поєднанням цих двох. Ми даємо йому можливість з'єднувати нас в ці божественні зв'язки і таке інше. І це збільшує помазання на нас обидвох.
Ісус є Господь.